ПрАТ MetLife, це українська страхова компанія, приймає на страхування військових та покриває цивільні ризики, такі як хворобу, нещасний випадок, критичне захворювання, такі як рак, інсульт, інфаркт, розсіяний склероз. Сьогодні в ЗСУ служать понад 1 мільйон українців. Це чоловіки і жінки різного віку, вони служать в різних підрозділах і виконують різні завдання. Кожен на своєму місці. Усі вони, тобто військові, як і цивільні люди, вони хворіють, потрапляють у ДТП, зазнають травм та тілесних ушкоджень. Тобто військові не лише воюють на передовій, та не всі там бувають, але всі вони в зоні ризику. На тлі пандемії ковід 19, я зараз скажу про ускладнення після перенесеного коронавірусу, на тлі тотального стресу, пов'язаного з війною, організм кожного українця реагує на все це. Ось чому тема страхування всіх українців та військових така актуальна, як ніколи. Я довго думала, як надати цю інформацію, дуже делікатну, важливу інформацію, з чого почати. І я вирішила розпочати з прикладів. На реальних кейсах я вам зараз розповім, як MetLife, українська страхова компанія, виплачує військовим та їх вигодонабувачам страхові відшкодування. Кейс перший. 12 січня 2024 року MetLife виплатив 917 390 гривень вигодонабувачу нашій клієнтки. Це моя клієнтка, розповідаю історію. У листопаді 2022 року до мене звернулася військова дівчина, якій тоді було 19 років, із запитом про страхування життя та страхування здоров'я, а також пенсійного накопичення. Ми оформили поліс з річним платежем 20 тисяч гривень, з яких близько 11 тисяч гривень пішло на накопичення і приблизно 9 тисяч гривень на ризики, тобто на медичну страховку. У серпні 2023 року вона загинула. Я про це дізналася зі стрічки у Фейсбуці випадково, з регіональних новин. Я була впевнена, що вона загинула на війні. У жовтні 23-го року її батька, він же вигодонабувач єдиний по цьому полісу, подав заяву на страхову виплату в MetLife. Так ми дізналися, що вона загинула у ДТП. MetLife відкрив страхову справу та розпочав розслідування. MetLife подав запит до ДАІ за місцем події. В результаті MetLife ухвалив позитивне рішення і виплатив таку суму 917 тисяч 390 гривень. Що сталося? Що сталося з цією клієнткою? Військова їхала з побратимами на машині. Водій не впорався з керуванням та врізався в дерево. Це було ДТП. Моя клієнтка загинула на місці, інші побратими її вижили та отримали травми різного ступеня важкості. Гарантована страхова сума по цьому полісу 458 тисяч 670 гривень. Я хочу показати вам зараз її поліс.
Він складається з двох частин, з накопичувальної та ризикової. От так виглядає накопичувальний поліс, а так ризиковий. Повертаємося назад. Основна програма, програма Є, абревіатура Є, зветься програма страхування на випадок смерті або до життя. Це програма МІКС, яка покриває два ризика – або смерть, або ризик до життя. Коли клієнт доживає до закінчення дії полісу, то він отримує гарантовану страхову суму, оці 458 670 гривень, і два види додаткового доходу – ДІТ та спеціальний фонд індексації, який захищає ваші гроші від інфляції, тобто від знецінення. У мене є відео про накопичувальну програму в MetLife на моєму каналі в YouTube. На прикладах розрахунків для чоловіків та жінок в віці 35 років. Посилання на ці відео я розміщу в описі цього відео та в рекомендованих. За вікном воє сирена, але ми працюємо. Слава Богу, що є світло. Зараз я не буду забирати ваш час. Якщо вам цікаво, то ви подивитесь ці відео окремо для чоловіків, окремо для жінок. Там є розрахунки, там є прогноз виплати страхової, там є три варіанти виплати по цій програмі, по програмі є смерть або дожиття. Тобто перший варіант, коли людина доживає до закінчення дії полісу, другий варіант, коли людина помирає від захворювання, і третій варіант, коли людина гине від нещасного випадку. І звідки взялася сума 917 390 гривень? У разі смерті клієнта внаслідок нещасного випадку MetLife виплачує ще раз 100% гарантованої страхової суми. Ще, не можу промовчати, дуже важлива опція в накопичувальних полісах MetLife. Програма Waiver, пишеться вона як англійська буква W, страхування на випадок постійної та повної непрацездатності страхувальника, тобто звільнення від сплати страхових премій на час непрацездатності. Ця опція розповсюджується тільки на накопичувальний поліс. Коштує така опція в 19 років 260 гривень на рік. Тобто, якщо, наприклад, ця дівчина, наша клієнтка, яка загинула в 19 років, вижила б в ДТП, але стала б інвалідом першої групи, то MetLife звільнив би її від оплати накопичувального поліса. Але ризики потрібно оплачувати. Якщо клієнт хоче, щоб медична страховка була, тому що новий поліс, ну, при таких травмах, ну, ніхто вже не оформить. Дуже важливу річ я хочу вам зараз сказати. Так як ця клієнтка загинула не на війні, не зі зброєю в руках, хоч вона і військова, то держава нічого не заплатила її батькові. Ви розумієте? Як би вона не купила цей поліс, її батько не отримав би жодних грошей за загибель своєї дитини.
Дуже усвідомлена дитина, погодьтеся. Так виглядає ризиковий поліс. У ньому є всі ризики, які MetLife пропонує своїм клієнтам: страхування від нещасного випадку, страхування на випадок госпіталізації, хірургії та відновлення після госпіталізації, страхування на випадок діагностування критичних захворювань, 32 критичних захворювання, 500 тисяч страхова сума, страхування на випадок діагностування раку жіночних органів. Нагадаю вам, що гроші за ризиковий поліс не повертаються ні у разі смерті клієнта, ні у разі розірвання полісу. Це як автоцивілка. Якщо немає події страхової, то, слава Богу, що клієнт під захистом, ну, страхової компанії, під страховим покриттям. До ризикового страхування потрібно ставитися як до послуги, як до сплати, наприклад, комуналки. Якщо ви платите за світло, то у вас є світло. Якщо ви платите за інтернет, у вас є інтернет. Те ж саме за тепло, за воду. Якщо ви оплачуєте свою медичну страховку, то у вас є фінансовий захист при настанні страхової події. А якщо ви не сплачуєте свою страховку або її не маєте, то у вас і не буде фінансової підтримки від страхової компанії. І вам доведеться самим вирішувати всі питання, пов'язані з лікуванням та реабілітацією після лікування. Ну, тут все дуже просто. Хочу ще раз повернутися до накопичувального поліса. Програма є страхування на випадок смерті або дожиття. Накопичувальний поліс, який покриває два ризики: дожиття та ризик смерть з будь-якої причини, тобто хвороба. Це унікальний ризик, який можна купити тільки в лайф-страховій компанії, або з накопичувальним полісом, або окремо як ризикову програму. Ще дуже важливий нюанс. Страхове покриття, ще раз, по цьому полісу 458 670 гривень. З 20 тисяч гривень ця дівчина заплатила за накопичувальну частину 10 тисяч 736 гривень. Вся решта пішла на страхування ризиків. Тобто нещасний випадок, травма, телесне ушкодження, переломи, опіки, госпіталізація, хірургія, відновлення, критичне захворювання, 32, жіночок, критичні ризики. От на все це, на всі ці ризики з 20 тисяч пішло приблизно 9 тисяч гривень. І ці 9 тисяч гривень не повертаються, якщо не сталася страхова подія. Це дуже важливий нюанс, і його треба знати на старті, до того, як ви оформите свій поліс MetLife. Наступний кейс для балансу. Про 90% клієнтів лайф-страхових компаній, які доживають до закінчення дії свого поліса, отримують гроші, захищені від інфляції, мандрують, мають гроші на лікування та на гідне життя в золотому віці. Поліс був куплений в лютому 2003 року, в лютому 2023 року, через 20 років він закінчив свою дію. Гарантована страхова сума по цьому полісу була 191 500 гривень. MetLife нарахував ДІТ 258 472 гривни та спеціальний фонд індексації 577 568 гривень. МетЛайф виступає в даному випадку як податковий агент і сплачує податки державі з доходної частини виплати страхової. МетЛайф виплачує клієнту 100% гарантованої страхової суми 191 500 гривень та ДІТ і спеціальний фонд індексації за мінусом налогу. Тобто сумарно MetLife нарахував цьому клієнту 1 027 540 гривень, сплатив 100 тисяч гривень податків державі. Тобто мільйон реально можна накопичити і 2 мільйони, і 3, і 5, і 10. Все залежить від того, скільки клієнт готовий відкладати на свою зрілість. 10 тисяч гривень на рік, 20 тисяч гривень на рік, 50, 100. У кожному випадку будуть різні цифри. Підсумок залежить від того, в якому віці ви починаєте свій поліс і з якої суми. А ще треба бути здоровим. Нездорових клієнтів на страхування не приймають або приймають з обмеженнями та винятками. Наприклад, якщо у людини є цукровий діабет, то MetLife не може запропонувати програму Є, програму смерть або до життя. MetLife запропонує тоді програму такому клієнту до життя, тобто це буде просто накопичення, але в разі смерті від нещасного випадку буде виплата 200% від гарантованої страхової суми. Але ризик смерті з будь-якої причини в такому разі ми не можемо запропонувати нашому клієнту, тому що дуже великі ризики для страхової компанії.